Всім привіт! Нові моделі міні-тракторів Shifeng в наявності, а саме SF244B та 240L. Давайте поговоримо про них і детально оглянемо. Почнемо з 244B. Це повнопривідна версія даного міні-трактора без блокування заднього диференціалу. Радіатор встановлений з боку водія. 240L – це задньоприводна модерація такого міні-трактора з блокуванням диференціалу. І ще в 240-й моделі менша гума. Наприклад, в 240-й передня 6х12, задня 7,5х20. А от в повнопривідній моделі задня 9,5х24, передня 6х16. В обох них встановлений одноциліндровий двигун SF138-2 об'ємом 1344 кубічних сантиметри. Передня ось в нас на ресорах, що дуже комфортно під час їзди. Навісний механізм витримує трохи більше, ніж 300 кг. Цього, в принципі, достатньо. Навісне обладнання різне підходить до такого виду техніки. Це трьохточка, звісно, і є вал відбору потужності. В салоні ми маємо багато місця. КПП виведене на бік, що є досить зручно. Рульове і там, і там механічне, але на ходу досить комфортно керуватися. Також відмінність, що на повнопривідній моделі 4 плюс 1 на 2 коробка тракторна, а на задньоприводній моделі тільки 3 плюс 1, але також коробка тракторна.